І бійці бригади спеціального призначення Нацгвардії «Азов» під час штурму ворожих позицій взяли у полон чотирьох окупантів. Серед полонених російський командир відділення двісті двадцять восьмого мотострілецького полку. Окрім того, солдати рядового складу, а також представники підрозділу «Шторм Зет» усім надали необхідну меддопомогу. Відпрацювали бійці першого та другого батальйонів дванадцятої бригади «Азову». На якій саме ділянці фронту це сталося, вони не вказують, але раніше, нагадаю, зокрема, була інформація, що вони працюють в районі Серебрянського лісництва на Луганщині.
У этого с ногой. Нога, у того палец э, половина оторванная, возле ебла что-то в голове.
Давай, ложи его, садись.
Давай, давай.
Как тебя зовут? Какая войсковая часть?
Двадцать два триста шестнадцать.
Подразделение.
Двести двадцать восьмой Ленинградский гвардейский полк.
Батальон.
Второй.
Рота.
Четвертый.
Взвод.
Третий.
Должность занимаемая.
Стрелок помощник гранатометчик.